Є знижки представляють коко знижки травня на Вольтарен Форте 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Попадає зайве в рот.
Випиваєш – антидот.
Тож виводить без турбот ті токсини антидот.
14 травня до України з неоголошеним візитом прибув держсекретар США Ентоні Блінкен. Спочатку офіційні зустрічі, серйозні розмови про нестачу ППО та обговорення зволікання допомоги від Америки, через яке Україна щодня страждає. А потім, неочікувано, бар та виступ під гітару. У мережі відреагували на це по-різному. Як українці коментували ці події, кого збурило, а хто підтримав виступ Блінкена у київському барі, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть уподобайки, а ми переходимо до новин. 14 травня на тлі наступу росіян на Харківщині до Києва з неочікуваним візитом прибув держсекретар США Ентоні Блінкен, поки Америка готує вже третій від кінця квітня пакет військової допомоги для України. А ще напередодні свого візиту до Києва Ентоні Блінкен визнав, заблокована протягом 7 місяців військова допомога Україні в Конгресі США мала свою ціну. Росіяни скористалися гострим дефіцитом артилерійських боєприпасів у Сил оборони України, ППО та ракет-перехоплювачів до вже наявних у нас систем протиповітряної оборони та проблемами з мобілізацією, бо відповідний закон набуде чинності лише 18 травня. А усі ці прогалини вилились у те, що окупанти посунули на Харківщину і наразі північ області стирають з лиця землі. До слова, це вже четверті відвідини України Блінкеном за час повномасштабного російського вторгнення. Востаннє Блінкен приїздив у вересні 23-го року, ще до початку політичної турбулентності на Капітолійському пагорбі, а в центрі якої було блокування подальшої військової підтримки Україні, коли оголосив про надання Києву пакету допомоги на 1 мільярд доларів. Про що говорили цього разу у своєму телеграмі, розповів президент Зеленський.
Візит держсекретаря США Ентоні Блінкена докладно обговорив ситуацію на полі бою, підтримку наших воїнів і подальшу оборонну співпрацю. Зокрема, говорили про системи «Петріот» для України для захисту наших міст і громад, як от Харків і Харківщина. Два «Петріоти» для Харківщини могли би суттєво допомогти в захисті життя від російського терору. Також обговорили підготовку до глобального саміту миру. Для нас важливо, щоб взяли участь США, президент Байден і щоб роль Америки в підтримці світового порядку, заснованого на правилах, не слабшала. Дякую американському народові, Конгресу США, Палаті представників, президенту Байдену та його команді за підтримку нашої боротьби заради свободи і незалежності. Ми цінуємо рішення щодо продовження підтримки США для України і сьогодні говорили про те, як найоперативніше реалізувати оголошені пакети допомоги, щоб зброя якнайшвидше запрацювала в руках наших воїнів.
Сам Блінкен на особистій зустрічі з Зеленським вкотре наголосив, що Америка захоплюється українцями і буде підтримувати нашу державу і надалі, і зазначив, що допомога від США нарешті в дорозі.
Радий повернутися до України, радий бачити вас.
Very good to see you. I bring as well warm greetings from President Biden.
І дійсно ми привезли
All of us,
Щирі вітання від президента Байдена.
Your extraordinary resilience, your endurance, your strength, your leadership.
Ми всі захоплюємося вашою стійкістю, вашою силою, вашим лідерством.
And we know this is a challenging time, but we also know that in the near term, the assistance is now on the way.
Ми знаємо, що це складні часи, але ми також знаємо, що допомога вже схвалена, вона вже їде, вона скоро вже прибуде до України, і вона допоможе вам по-справжньому боротися проти агресії Росії на полі бою.
Some of it's already arrived, more of it will be arriving, and that's going to make a real difference against the ongoing Russian aggression on the battlefield. And we're determined, along with many other partners for Ukraine, to make sure that you succeed on the battlefield.
І ми, так само, як і багато партнерів України, впевнені, що ви досягнете перемоги саме на полі бою.
We're equally determined that over time, Ukraine stands strongly on its own feet, militarily, economically, democratically.
І також дуже важливо, що з часом Україна стане на власні ноги і в сенсі демократії, в сенсі економіки, буде вільною, процвітаючою, і це те, що буде, власне, найкращою відповіддю Путіну.
A strong, successful, thriving, free Ukraine is the best possible rebuke to Putin and the best possible guarantor for your future. And for all of that, the United States is and will remain a committed partner.
Це буде найкращим вашим майбутнім. І ми в Сполучених Штатах дійсно віддані цьому.
We've traveled a long road together in these past couple of years.
Ми пройшли вже довгий шлях за ці декілька років, і ми бачимо надзвичайну мужність українців.
And we've seen the extraordinary courage of the Ukrainian people. And we know that that courage endures, and that only reinforces our determination to do everything we can to help ensure your success.
І ми впевнені, що ця мужність збережеться і надалі, і ми абсолютно віддані тому, щоб забезпечити ваш успіх.
As you've mentioned, there are a number of critical issues that are now before us for the months ahead, and we want to make sure that together, along with many other partners, that we make these next months successful, that we deal with the challenges that you have, and that we push through all of them, and we do it together.
І, як ви казали, є декілька політичних моментів, які треба обговорити, і ми хочемо пересвідчитися, що ми разом з багатьма нашими партнерами за наступні декілька місяців успішно дійдемо до того, щоб розв'язувати ці проблеми, які перед вами стоять, і ми маємо робити це разом.
So I'm eager to discuss all of that with you, and thank you again for having us today.
Ми готові обговорювати ці питання з вами.
Крім того, разом із візитом Блінкена у Білому домі анонсували новий пакет допомоги на 2 мільярди доларів. Держсекретар також наголосив, що США зосереджені на пошуку «Петріот» та інших систем ППО і впевнений, що їх передадуть Україні. Та після офіційних візитів і промови перед українськими студентами Ентоні Блінкен спричинив фурор своїм музичним талантом. На вечір держсекретаря США помітили в одному зі столичних барів у той час, коли в столиці та ще в кількох регіонах екстрено почали відключати світло через перевантажені системи внаслідок російських обстрілів. Перед тим, як вийти на сцену, американський посадовець звернувся до присутніх та зауважив, що розуміє, які важкі часи переживає українська армія та її народ, але хоче, щоб вони знали, що США та увесь вільний світ підтримують їх.
The United States is with you.
Ви повинні знати, з вами Сполучені Штати, більшість світу з вами.
So much of the world is with you. And they're fighting not just for a free Ukraine, but for the free world.
Українські військові воюють не лише за Україну, але й за вільний світ. І вільний світ теж із вами.
And the free world.
Сам Блінкен називає себе гітаристом-аматором, а у київському барі заграв на гітарі та заспівав символічну пісню «Шалені у вільному світі» канадського виконавця Ніла Янга. Виступ посадовця особливо не приховували. Зокрема, коментуючи виступ свого керівника у київському пабі, перший заступник речника Держдепартаменту Ведант Пател заявив, що Ентоні Блінкен особисто переконався у незламності українського духу.
В барі «Бармен Диктат» у Києві Ентоні Блінкен на власні очі переконався, що дух України залишається незламним.
Думки українців у мережі про виступ Ентоні Блінкена у київському барі діаметрально розділились. Когось його виступ відверто образив, мовляв, до чого це, коли на фронті така складна ситуація.
Блінкен грає у київському барі. Добре грає, і бар гарний, а сам Блінкен красава. Але в мене якесь дивне відчуття від усього, що відбувається загалом, особливо спостерігаючи за подіями на фронті. Якийсь театр абсурду. Це не претензії Блінкену, це мої думки та відчуття.
Вчорашній вечір в Києві державного секретаря США Ентоні Блінкена можна описати одним словом – недоречність. Можна знайти ще дуже багато влучних слів, адже складно уявити настільки недоречну поведінку, яка викликає просто іспанський сором. Харківщина стирається з лиця землі, люди покидають свої домівки, Харків під постійними ударами кабів, Сумщина готується, а топ-чиновник США співає пісень у київському барі. Проте все це також про повне нерозуміння ситуації та дуже специфічне відчуття емпатії. І мене дивує, як глобальна машина погоджень, купи експертів, радників, бюрократів переварила цю настільки невдалу ідею. Мабуть, це промотур важливої ініціативи. Цитуючи офіційне джерело, ініціатива глобальної музичної дипломатії, започаткована державним секретарем Ентоні Блінкеном у вересні 2023 року, спрямована на сприяння миру та міжкультурних зв'язків через музику та підтримує ширші цілі зовнішньої політики США щодо розширення доступу до освіти, економічних можливостей і справедливості. І це не жарт. Зі всією повагою до союзників, зі всією вдячністю за надану допомогу, з розумінням всього контексту, я не можу не зазначити, настільки мене образило це дійство, як громадянку України, рідні люди якої віддають останнє, аби ми вистояли.
На прикладі Блінкена добре видно, наскільки іноземці не в контексті українських реалій. А Блінкен же не простий американець, а держсекретар США, головний дипломат країни. За своєю посадою він мав би досконало розуміти наші контексти, але не відчув. На мою думку, немає нічого поганого, що після роботи люди розважаються, і Блінкен не є виключенням. Але якось це так різануло, якось не зайшло. Ми на іншій хвилі. Хотілося б більшого розуміння від союзників.
А навіщо Блінкен грає у київському барі? І як це підніме моральний дух українців, особливо враховуючи нинішню складну ситуацію на фронті?
А хтось, навпаки, потішився і зауважив, що реальність багатошарова і далеко не завжди однозначна. І навіть підмітив, що обрані Блінкеном бари не випадкові, як і пісня, яку він особисто заграв на сцені.
Тут така справа. В Фейсбуці почався аналіз від морального патруля на тему, чи міг Блінкен собі дозволити відпочити в одному з київських закладів, де кожен день гуляють толпи відвідувачів.
Так ось, я вважаю, що мав право. До речі, якщо я буду в Києві і в мене буде таке побажання, я теж на це маю право. Хоча я не любитель закладів, але мене не це хвилює, а те, чи буде нас підтримувати США. Бо політика – складна річ, і ті знаки, якими обмінюються політики, вони, можливо, щось значать, а може ні. Але який-ніякий знак Блінкен Дональду Трампу таки дав. З приводу гри Блінкена на гітарі в бармен Диктат у шановного Кирило Кисляков. Ця гра – це був явний експромт, про що американська преса пише вже. Плюс він явно їздив тільки по тих закладах, які мають волонтерську ветеранську репутацію. А бармен – це великий центр, шановна Тата Кеплер не дасть збрехати. Це була одна пісня, але важливо розуміти, яка. А це була «Rockin' in the Free World» Ніла Янга, з якою пов'язаний гучний скандал навколо кого? Правильно, Трампа. Ще в 2020 році музикант подав в суд на Трампа за те, що той використовував на своїх передвиборчих мітингах ці треки без його дозволу. Тому Блінкен не упустив можливості штрикнути опонента. Плюс Блінкен для американського ж виборця показав свою крутість, що він співає в воюючому Києві. Та ще й яку пісню про музикування у вільному світі. Реальність вона така багатошарова і далеко не завжди однозначна. Тому впевнений, вибір пісні був не випадковий, а його адресат за океаном, де воює жорстока передвиборча боротьба. Тож всі розмови про недоречність співу в Україні, ну вони не сильно мають сенс, якщо розуміти, що це відлуння американської політики.
Але усі користувачі зійшлися на тому, що головне, аби Сполучені Штати Америки і надалі підтримували Україну. Адже що за собою тягне зволікання, ми вже бачимо. Це визнають і самі союзники. А що ви думаєте про виступ Ентоні Блінкена в одному зі столичних барів? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть уподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.